Ласка, ви прийшли сьогодні вперше на ці курси і розкажіть, будь ласка, як ви сюди, власне, потрапили?
Да. Е, Ми побачили в телеграмі об'яву і вирішили, що треба йти навчатися української мови.
Так і було.
<laughs> Да.
А ви самі звідки?
З Миколаєва.
Миколаїв.
Як давно ви у нас в Первомайську?
Я з августа.
Угу.
Серпня.
Серпня.
Я з березня.
Угу. Власне, ви спостерігаєте за життям міста Первомайська і берете тут, я так розумію, активну участь в його житті, так?
Так.
Ну, намагаємося. <laughs> Може, не такої активної, як хотілося би вам, але намагаємось.
Ви можете поділитися, власне, де, в яких там напрямках ви перетинаєтеся з кимось?
Да. Е,
В якому плані?
Я маю на увазі, ну, можливо, волонтерством займаєтеся, можливо.
Да.
Волонтерством ні, те саме, поки що ждемо те саме, нашої перемоги. <laughs>
Угу.
Да.
Чекаємо.
Чекаємо. Дякую вам і бажаю вам плідної роботи.
Дякуємо.
Якщо можете, представтеся, вас як звати?
Мене звати Ольга Яворська.
А ви?
Волошин Віктор.
Дякую вам велике.